Колись я проводила літо саме так, сидячи у телефоні й нудьгуючи. Але не цього літа, адже у Fortune School триває набір на літній табір, в якому буде басейн, батут, екскурсії, кінопоказ, інтерактивні та настільні ігри, тематичні свята, квізи, майстер-класи, смаколики та смачна їжа, багато спорту, а найголовніше – без нудьги та гаджетів. І це все всього за шістсот п'ятдесят гривень на день. Табір триватиме з початку червня до кінця липня. Встигніть забронювати місце, адже їхня кількість обмежена.